Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як риби готуються до зими». Риби готуватися до зимової пори починають з літа, в серпні, а якщо бути точніше, то в його середині. Підготовка до холодів зумовлена тим фактором, що плавати риба починає неподалік від берега і багато їсть. Це вона робить для того, щоб без проблем пережити зимове голодування, адже з настанням холодів вона харчується в основному запасами свого жиру, який накопичила за серпень. Коропи, лящі, соми скупчуються в зимувальних ямах групками одного виду та майже всю зиму не рухаються, притиснувшись один до одного. Судаки збираються біля ям, вкритих корчами, однак в сплячку вони не впадають, а ведуть активний спосіб життя. Щука також веде активний спосіб життя. Вона полює на риб, яким не страшна зима. Плітка збирається у зграї та мігрує в тепліші водойми, наприклад, де більше глибина. Окуні прямують ближче до підводних джерел. Там зазвичай температура води набагато вища, та вода насичена киснем. Подивіться, будь ласка, на риби та назвіть їх. На малюночку ми бачимо зображений сом. На цьому малюнку ми бачимо щуку. Наступний малюнок, на ньому зображений окунь. А ця рибка – короп. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, свої зошити на сторінці шістдесят два та виконайте разом зі мною завдання до цієї теми. Завдання перше на сторінці шістдесят два. Які риби тобі відомі? Подивіться, на малюночку зображені сом, щука, плітка, лящ та окунь. Нам з вами необхідно знайти кожну рибку і вписати в кружечок, який знаходиться біля неї, відповідний номер. Під першим номером знаходиться сом. Давайте знайдемо його на малюночку і поставимо цифру один. Так, ось він, дітки, великий такий з вусами.
Під номером два щука. Погляньте уважно на малюночок і знайдіть, де щука. Ось тут зображена щука, вона така довга і з продовгуватою мордочкою. Так, під номером три знаходиться плітка. Ось вона, дітки, невеличка така рибка із червонястими плавничками. Під номером чотири лящ. Ось, дітки, він такий невеличкий і трішечки е, з горбичком нібито, оце лящ. І під номером п'ять знаходиться окунь. Поставте, будь ласка, нумерацію біля кожної рибки у вашому зошиті. Завдання друге на сторінці шістдесят два. Позначте галочкою риб, які залягають у зимову сплячку. Давайте, дітки, пригадаємо і виберемо із поданих на малюночку риб тих, які залягають у зимову сплячку. У зимову сплячку залягає лящ, у зимову сплячку також залягає короп, а ще у зимову сплячку залягає сом. Будь ласка, дітки, знайдіть саме цих риб на своєму малюночку в зошиті і біля них поставте галочку. Завдання третє на сторінці шістдесят два. Запишіть, будь ласка, назви риб, які мешкають у водоймах твоєї місцевості. Давайте пригадаємо, яка водойма є у нашій місцевості. Звичайно, дітки, це Чорне море. В Чорному морі, саме біля нашого е, міста, дуже часто можна зустріти таких риб, як бичок, кефаль, пузанок, ставрида, карась. Запишіть, будь ласка, назви цих рибок у свій зошит. Поспілкуйтеся, поспілкуйтеся зі своїми батьками, можливо, вони вам підкажуть ще якісь назви риб, які мешкають у нашому морі і яких можна піймати саме на березі нашого моря. Рибам зимою під кригою перебувати дуже важко. Починають гнити водорості, повітря стає як наслідок все менше і їм стає дуже важко дихати. Тому у водоймах взимку люди пробивають ополонки, якщо поверхня води вкрита льодом. І через ці ополонки потрапляє у воду чисте повітря, надходить під лід, і рибкам у цей час стає легше дихати. Тому якщо ви будете коли-небудь із вашими татом або дідусем на зимовій риболовлі, зверніть, будь ласка, на це увагу, як багато ополонок пробито у водоймі.
Найстарішою рибою була завжди самка європейського вугра по кличці Патті, якій було вісімдесят вісім років. Вважається, що вона народилася в тисяча вісімсот шістдесятому році в Саргасовому морі Північної Атлантики і була спіймана десь в трирічному віці. І так довго прожила, аж вісімдесят вісім років. Оберіть, будь ласка, цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось, жовта цеглинка на уроці мені сподобалось, червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!